Овочевий суп з сухариками, складники в описі під відео. Спочатку зробимо сухарики, для цього відрізаємо края у хліба. Вони нам не потрібні. Нарізаємо хліб доволі товсто. Тепер з кожного шматочка отак обрізаємо скоринку. І кожен шматочок будемо різати доволі крупним кубиком. Хліб відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів та сушимо до стану сухариків. Поки сушаться сухарики, давайте займемось бульйоном. В мене було куряче філе на кістці. Філешку я зняла, а з іншого я зварила бульйон. Просто остачу я зварила в підсоленій воді. Звісно, в бульйон можна було при варці додати цибулю, моркву, лавровий лист та перець, але я цього не робила. Тепер відділяємо м'ясо від кістки і м'ясо назад кидаємо в каструлю. Я спеціально так обрізала філе, щоб на кістці залишилось доволі багато м'язка. Бо я планувала, що я з цієї кістки варитиму бульйон. Не забувайте під час сушки сухариків ось так їх діставати з духовки і ось так періодично перемішувати. А ще старайтесь, щоб шматочки були однакового розміру. Поставлю їх ще в духовку на пару хвилинок. Сухарики готові, тепер займемося піджаркою для супу. Поріжте декілька зелених цибулин, трошки петрушки і трошки перцю чилі. Моркву наріжте кубиком. А також я буду обсмажувати заморожену кукурудзу та стручкову квасолю, але ці продукти можна використовувати і в свіжому вигляді. На сковорідку, розігріту з олією, закиньте спочатку зелень, трошки посмажте і додайте моркву. Перемішуємо і обсмажуємо до золотавого кольору. Морква трохи обсмажилась і закидаємо овочі. Перемішуємо. Довго не смажте, трошки обсмажилось і відставляйте, і ставте на вогонь бульйон. В бульйон, доведений до кипіння, закиньте обсмажені овочі та порізану кубиком картоплю. Доводимо суп до кипіння і варимо десять хвилин. Пройшло десять хвилин, і саме зараз час спробувати суп на смак і додати тих спецій, яких не вистачає.
В мене це сіль, чорний перець та лавровий лист. Додаємо в суп порізаний кубиком кабачок. Перемішуємо, доводимо до кипіння та варимо до готовності, це приблизно хвилин п'ять. Подивіться, яка краса! Мені здається, що в цьому супі є всі барви осені. Зараз я в цей супер-суп для любителів овочів додам сухарики. Все, всім смачного!